З першого травня обміняти лампи розжарювання на LED можна буде лише в обласних центрах країни, де зберігається найбільший попит. Про це йдеться у повідомленні на сторінці Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної у Фейсбук. Ну а більше розпитаємо у заступника генерального директора Укрпошти з розвитку мережі Йосип Барнак. Борнак, перепрошую, з нами на зв'язку. Пане Йосипе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Йосипе, розкажіть, будь ласка, як зараз триває обмін лампочок і скільки ламп вдалося обміняти станом на зараз?
На сьогоднішній день е, вже в наших відділеннях було обміняно більше вісімнадцяти мільйонів лампочок. А обмін, ми бачимо, вже йде на спад, тобто людей вже більш, ну, останній мільйон ми взагалі там на протязі там двох тижнів вже обмінювали. Тобто ми бачимо, що люди вже, ті, хто хотів, скористалися даною послугою, відповідно, ми згортаємо географію і з першого, як сказала ведуча, з першого травня у нас буде двадцять три відділення в кожному обласному центрі для людей, які ще не встигли скористатися даною послугою, послугою, буде змога ще дообміняти лампочки.
Пане Йосипе, а можете нам розказати, які регіони є лідерами, а які є аутсайдерами, якщо так можна сказати, за обміном лампочок?
Так, дивіться, там на сьогоднішній день там більше там трьох з половиною мільйона людей скористалися послугою і, повторюсь, вісімнадцять мільйонів, більше вісімдесяти, вісімнадцяти мільйонів лампочок було обміняно. А лідерами за кількістю людей і обміну є Київ, відповідно, ну це зрозуміло. Далі йде у нас Дніпро, Львів, відповідно, всі мільйонники, вони є лідерами по обміну. Найгіршими дирекціями, точніше областями, да, де є обмін лампочок, ну теж ми розуміємо по відповідним причинам, там це Херсонська область, там Донецька область, а з там, де немає бойових дій, це Чернівецька і Закарпатська з Кіровоградською областями.
Чи правильно ми розуміємо, що в ті міста, які є лідером за обміном, там попит і досі зберігається?
Попит є, але він вже незначний, тому і було прийнято рішення з першого травня залишити тільки по одному відділенню, для того, щоб ті, хто ще не скористався, могли скористатися. Тобто ще в них було, була ця можливість.
Пане Йосипе, чи правильно розуміємо, якщо житель, наприклад, ес ем те чи села, йому потрібно буде таки відправитися в обласний центр, аби обміняти лампу?
Так, на жаль, це так, але було досить багато часу для того, щоб обміняти, і Відповідно, людині треба буде прийти, приїхати в обласний центр і там поміняти лампочки, якщо вона ще не встигла зробити, зробити це до цього. Ще є час до першого числа, там ще буде, там, умовно кажучи, що перший тиждень травня, тому що ми з першого починаємо, там буде, ну, такий перехідний період, коли лампочки будуть доставлятися з відділень, які в області, в центральне відділення і на склади. Тому там, в принципі, ще перший тиждень травня можна скористатися, але в цілому з першого травня тільки двадцять три відділення по всій країні будуть обмінювати лампочки.
Пане Йосипе, а яка доля тих ламп старих, от, які обміняли люди, що з ними далі?
Згідно проекту, ці лампочки потім передаються військово-цивільним адміністраціям і, відповідно, підрядникам, які їх далі утилізують. І про що ви правильно, у вас на задньому плані йде ролик, да, вони утилізуються і переробляються, переробляються і, і утилізуються.
Пане Йосипе, ну раніше ми говорили в ефірі про те, що, можливо, зроблять музей з лампочок, тому що розповідали, не пам'ятаю, як хто саме спікер був, але розповідали, що були такі унікальні лампи, що потрібно робити музей, аби це запам'ятати. Скажіть, будь ласка, чи ця ідея ще присутня?
Ідея присутня, ми збираємо унікальні зразки, вони там підуть, ми їх поки що накопичимо, а далі вирішимо, де їх може зробимо якусь там окрему, там, я не знаю, виставку, да, де, де буде показано, як люди обмінювали там динаміку і, відповідно, що приносили. Але це поки що на рівні ідеї, але ми, ми збираємо ці лампочки, тому що, ну, є дуже унікальні, скажімо так, екземпляри, да, які, я думаю, людям буде цікаво подивитися.
Пане Йосипе, з нетерпінням будемо чекати. З Романом, можливо, і навіть і сходимо, відвідаємо цей музей. Це з нами, з нами був на зв'язку Йосип Борнак, заступник генерального директора Укрпошти з розвитку мережі. Ну а далі давайте про, е, послухаємо, пригадаємо, який механізм обміну ламп.
Обміняти лампи можуть громадяни України віком від вісімнадцяти років. Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер. П'ять справних ламп розжарювання можна обміняти у відділеннях Укрпошти на нові енергозберігаючі на вибір з цоколем Е двадцять сім та Е чотирнадцять. Обміняти лампи можна з попереднім замовленням і без нього. Якщо попередньо зробити замовлення ламп через застосунок «Дія», то вони гарантовано будуть очікувати людину у відділеннях Укрпошти п'ять робочих днів після отримання підтвердження з мобільного застосунку «Дія». Якщо прийти без реєстрації, то лампи обміняють лише за їх наявності.
При оформленні заявки через застосунок «Дія» треба буде обрати відділення і вказати необхідну інформацію. Після цього варто дочекатись повідомлення з «Дії» та отримати номер заявки. Замовлення актуальне впродовж п'яти робочих днів. Якщо людина не має можливості замовити лампи через застосунок «Дія», то вона може прийти до відділення Укрпошти з документами та лампами розжарювання. За наявності вільних лед ламп буде здійснено обмін.
Чемпіонат України з велоспорту B M X Racing. Фінальні змагання тридцятого квітня. Зустрічає Буковина. Дивись та вболівай на місцевому телеканалі Суспільного у твоєму регіоні.
Як сказав нам заступник генерального директора Укрпошти Йосип Борнак, старі обміняні лампи відправляються на переробку. Одне із українських підприємств, яке займається переробкою старих ламп, розташоване у Житомирі, це ТОВ А Б М Ресайклінг. Заснували його у дві тисячі п'ятнадцятому році. На сайті підприємства зазначено, що воно надає послуги по всій території України з основним акцентом на Вінницьку, Житомирську, Київську, Рівненську та Хмельницьку області. Комерційний директор ТОВ А Б М Ресайклінг Андрій Дручинський зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Пане Андрію, говоримо про обмін старих ламп на нові і, власне, про переробку цих старих ламп. Що відбувається із цими лампами далі? Чи існує в них нове життя?
Ну, на жаль, нового життя в них не існує. А воно існує лише у вже переробленому варіанті, тому що всі лампочки згідно із задуму уряду і згідно і наших відповідних вимог тендерних, вони мають бути утилізовані, перероблені, тобто мають бути перемелені з відповідним поділом на фракції. І в даному випадку наше підприємство і це повноцінно виконує. Ми приймаємо від Укрпошти запаковані лампочки в ящики, їх розсортовуємо, підготовлюємо до переробки на відповідних механізмах, в шредері, на лінії. Відсортовуємо від цих лампочок окремо скло у тому форматі, яке воно появляється в нас. Відсортовуємо метал у вигляді алюмінія і е, заліза, і відповідно потім відбувається сепарація. Е, Металеві вироби потім йдуть на переробку на металургійні комбінати підприємства, а згідно наших е, е, планів, е, відповідне скло буде потрапляти до е, підприємств, які виробляють залізобетонні конструкції. Е, саме це дозволятиме нам виконати повністю вимоги і тендерних Запитів по, по повній утилізації переробки лампочок і недопущення, щоб щось взагалі потрапляло на полігони твердих побутових відходів. Тобто всі елементи, які утворюються в процесі демонтажу, вони потрапляють у вторинне, вторинну переробку, в друге життя.
Пане Андрію, а скільки ламп розжарювання вже вам вдалося переробити?
На сьогоднішній день наше підприємство, як ми вже говорили, працює по в основному по чотирьох областях. Це Рівненська, Житомирська, Вінницька, Київська, Черкаська, частково Хмельницька, навіть також. І сьогодні нашим підприємством вже зібрано від представництв Укрпошти мільйон триста вісімдесят тисяч штук лампочок. Згідно планів, ще десь подібний об'єм нас очікує, однак, як показує тенденція, зараз вже інтенсивність обмінів і інтенсивність надходжень саме ламп розжарювання на представництво Укрпошти значно знизився. Тому, в принципі, планові показники є, а які будуть фактичні, вже будемо бачити після завершення самої програми.
Пане Андрію, ці продукти переробки скла і металу зі старих ламп, вони далі відправляються на підприємства українські чи, можливо, навіть за кордон?
Ні, ні, всі речі, які утворюються у нас, вони піддаються повторному використанню на наших українських підприємствах. Тому, в принципі, немає сенсу збільшувати логістику. Якихось дороговартісних суперелементів тут немає, що, можливо, або в нас немає можливості переробки в Україні, або, можливо, краще їх реалізовувати за кордон. Тому все відбувається переробка у нас в Україні.
А від населення ви приймаєте напряму лампи чи лише від Укрпошти зараз?
На сьогоднішній день, згідно програми уряду, це йде лише від Укрпошти, а взагалі наше підприємство, воно працює по утилізації всього спектру електричних, електронних відходів. Це чайники, міксери, блендери, телевізори, холодильники. Саме в цьому спектрі ми готові, і так само і лампочки, відповідно, саме в цьому спектрі ми готові працювати і з населенням, але ця взаємодія має відбуватися лише на рівні все-таки представників органів місцевого самоврядування, тому що, ну, логістично невигідно мені, нам, нашому підприємству їхати один-два якісь там чайники забирати від е, звичайного мешканця. Тому тут пропрацьовуємо механізми взаємодії для того, щоб організовано збирати від населення. Пропрацьовується програма зараз спільно з науковцями і будемо працювати в цьому напрямку досить потужно, адже це сама наша місія для того, щоб не потрапляли відходи електричних відходів на полігони. Адже ми знаємо, що в кожному домогосподарстві, так, в кожному домогосподарстві в рік утворюється від десяти до дванадцяти кілограмів електричних відходів, в тому числі і люмінесцентні лампочки, в тому числі і батарейки, які є надзвичайно небезпечні, коли вони потрапляють на загальний полігон твердих побутових відходів.
Утилізувати безпечно. Дякуємо вам, пане Андрію, дякуємо за цю інформацію. Це був Андрій Дручинський, комерційний директор ТОВ А Б М «Ресайклінг».